До вашої уваги навчально-методичний посібник «Будьмо знайомі. Планета Земля». Метою навчально-методичного посібника є формування еколого-природничої компетентності старших дошкільників шляхом інтеграції елементів космічного виховання Марії Монтессорі, ідей сталого розвитку та інформаційно-комунікаційних технологій. Навчально-методичний посібник поєднує в собі еколого-розвивальне середовище. Одним з елементів еколого-розвивального середовища посібника є великий рюкзак «Карта світу». Карта – це найбільш зрозумілий засіб активізації пізнавальної діяльності, оскільки вона формує в дошкільників самостійність і викликає інтерес до роботи. Наша карта створена зі спеціального матеріалу – велкро-тканини, що використовується для створення розвивальних посібників. Карта містить контурні зображення материків, окремо материки та дидактичну гру тварини континентів. Кожен материк має свій колір. Відповідно, тварини, що населяють певний материк, також оздоблені контурними підказками, що за системою Марії Монтессорі називається контроль внутрішньої помилки. Крім великої карти світу, є шість деталізованих рюкзаків карт окремо для кожного материка. Залежно куди вирушили діти, що саме вивчають, у той материк перетворюється рюкзак. На материках визначені гори, ріки, озера відповідно до географічного розташування. Ще одним елементом еколорозвивального середовища є дослідниця – еколялька. Це герой, що супроводжує дошкільників у подорожах світом, пропонує досліди, знайомить з різноманіттям тваринного світу, екосистемами, навчає вирішувати екологічні проблеми. Сукню ляльки прикрашають квіти, що відповідають кольорам материків карти. Їх вона отримує, коли знайомиться із материком та допомагає вирішити екологічну проблему, що виникла. Крім того, еколялька у своєму вбранні має різні елементи для розвитку дрібної моторики: застібки, липучки, кнопки, шнурівки, гачки, намисто, гудзики, блискавки тощо, що сприяє зацікавленню дітей та розвитку їх мовлення. Еколялька отримала своє ім'я тому, що навчає дошкільнят екологічно мислити та зберігати навколишнє середовище. Ще одним елементом еколорозвивального середовища є макети гір, водоспаду, річки, макет вулкану, озера. Макет острова, екосистеми лісу, океану, Арктики, пустелі, саванни, джунглів.
Посібник включає
Всі екосистеми виготовлені з прозорого пластику та наповнені різноманітними предметними матеріалами, залежно від ігрового задуму дітей, включаючи жителів екосистеми та особливості рослинного світу. Для ефективного вивчення та закріплення знань посібник включає низку дидактичних ігор та вправ. Тварини континентів, материки, планети Сонячної системи, хто чим харчується, визнач пору року, пазли, чому планета плаче, план дій, хто народився з яйця, озеро чи річка, острів чи півострів тощо.
Рюкзак «Карта світу» ручної роботи, виготовлений зі спеціального матеріалу велкро-тканини, що використовується для створення розвиваючих посібників. Карта містить контурні зображення материків. Материки виконані з м'якого фетру і мають, відповідно, кожен материк свій колір. Євразія – фіолетовий, Африка – жовтий, Північна Америка – синій, Південна – рожевий, Австралія – зелений та Антарктида – білий. Всі тварини континентів надруковані на фетрі, приємні на дотик та для зорового сприйняття, мають кріплення до материка. Оскільки материки мають своє кольорове зображення, відповідно і тварини, що на них проживають, теж оздоблені контурними підказками, що за технологією Марії Монтессорі має назву контроль внутрішньої помилки. Для подорожей використовують різні види транспорту, які теж виготовлені з фетру. Рюкзак-материк перетворюється на карту Африки. Материк населяють африканський страус, крокодил, слон, жирафа, зебра, одногорбий верблюд, лев, бегемот, лемур. А на півдні Африки живе пінгвін. Рюкзак-материк перетворюється на карту Північної Америки. На карті зображені гори, річки, озера, відповідно до їх географічного розташування. Населяють Північну Америку білий ведмідь, ведмідь грізлі, полярна сова, північний олень, орел, полярний вовк, дикобраз, бізон та інші тварини.
Рюкзак-материк перетворюється
На карту Антарктиди. Типовими тваринами Антарктиди є пінгвіни. В Антарктиді їх налічується кілька видів. Найбільший вид пінгвінів – імператорський. Вони живляться рибою та різними ракоподібними. Також в Антарктиді є багато ластоногих, тюленів, морських левів. Іноді до берегів Антарктиди припливають кити.
Рюкзак-материк перетворюється
на карту Австралії. Австралію населяють дика собака динго, кенгуру, австралійський страус ему, хамелеон, коала, чорний лебідь та єдиний у світі отруйний ссавець качкодзьоб. Рюкзак-материк перетворюється на карту Південної Америки, де є найпротяжніші гори світу, найширша річка. Південну Америку населяють тапір, американський страус нанду, мурахоїд, лама, броненосець, тукан, пума, алігатор, шиншила, найменша пташка колібрі.
Інноваційною родзинкою посібника є мультицікавинки від «Еколяльки». Для забезпечення всебічного розвитку дитини в дошкільні роки та формування цілісної картини світу щодо ознайомлення дітей з планетою Земля створена інф- сторінка інформаційного доступу до фото та відеопрезентацій, ознайомлення з навколишнім світом. Для зручності використання створені гіперпосилання та ку ар-коди. Налаштувавши сканер телефону чи планшета на картинку ку ар-коду, одразу відкривається сторінка відео чи фото цікавинок про нашу планету. Таким чином можна у будь-який час та перебуваючи в будь-якому місці, використовуючи планшет, ноутбук чи навіть телефон, переглянути, е, відео ознайомлення з певної теми.
Таким чином, використання навчально-методичного посібника «Будьмо знайомі. Планета Земля», на нашу думку, створює цілісну систему для забезпечення екологічного виховання дошкільників, розвиток елементарних природничих географічних уявлень, допомагає педагогам виховувати у дитини відповідальне ставлення до природи та зрозуміти, що людина і природа є єдиним цілим і тісно пов'язані між собою. Дякуємо за увагу!